Так, записую відео на YouTube. Це вже нова неділя, новий тиждень, як я виживаю в Польщі, розвиваюсь, розвиваю власний проект. Цей тиждень пройшов в цілому нормально, якби не те, що у мене сумка порвалась для доставки. Ну як порвалась, розійшлась замок чуть-чуть. Тепер, блядь, показав нормально чи ні? Е, тепер не можу в дощ возити. Е, а так в цілому нормально. Заробив все, що треба було заробити. Сходив на новосілля до Домініка. На цьому тижні було трохи більше вихідних. І треба на, на стрижечку сходити, бо від наушників вже волоси зажимаються. Виглядаю як лох. Але є проблеми з таргетом. Я не можу його запустити. Е, точніше, я можу його запустити, але я не можу його запустити з ціллю, щоб мені писали люди в Інстаграм. Бо мені якимось боком узнав цей сервіс, що немає вісімнадцяти, хоча в мене на всіх аккаунтах стоїть двохтисячний рік народження. І через це я можу запустити тільки на те, щоб мені писали повідомлення в месенджер, якого, ну, у кого є месенджер взагалі. Але я думаю спробувати е, запустити все ж таки хоч якось навіть на месенджер, але говорити, щоб мені писали в коментарі, або запустити на те, щоб переходили на мій профіль в Інстаграм. Е, хоча б так. Може, чесно, так більше шансів, що я знайду собі учнів. Подивитись, як це спрацює. Якщо не спрацює, то ну ладно, знайду якийсь інший вихід. Якщо спрацює, то буде супер. Бо зараз я в будь-якому випадку хочу знайти собі е, десять учнів, зробити їм просто їбейшу форму. Це будуть як кейси, то що я реально можу. Бо буквально байдуже хто захоче, я думаю, любо, любої людині, яка реально хоче і прагне, у якої є бажання, є мотивація щось робити, вона готова щось робити, а не просто, блядь, ну я хочу, но не хочу ніхуя делать. Е, тому якщо у людини є бажання і дисципліна, можна так сказати, то у любого вийде зробити нормальну форму в найближчий час. Тому якщо той, хто дивиться це відео зараз, ти, е, якщо ти хочеш зробити собі круту форму, але ти, в тебе немає підтримки або немає знань, як це зробити, то мої особисті повідомлення завжди для тебе відкриті, можеш написати. Я допоможу. А на рахунок оновлення в K&G, то зараз фокус на ньому трохи знизився, бо я розумію, що є, коротше, зміни в планах, і воно навряд чи зможе мені щось принести і якось взагалі комусь щось принести, але я все ж таки його роблю, і я думаю, я за цей місяць, ну, його вже випущу повністю з усіма додатками до нього. Що там перевести бот треба, перекласти запрошувальний лист, типу, Але це все потім. Це я потім уже, коли буду його випускати, я розкажу, що і як. А зараз чекаю на електричку, бо до неї ще п'ятдесят хвилин. Да. Сьогодні я зробив тринадцять злотих. Цілих тринадцять з- злотих, да. Блять. Але я і не старався. У мене сьогодні по плану не до вихідний, бо я думав, що цілий день буде дощ, як показував прогноз погоди. Дощ, гроза прям. Але нічого не було. тридцять градусів жара і не одної хмаринки. Да, я сьогодні записував відео, монтував відео, до сестри заїхав, з неї відео сняв. І. А ще у мене стиралка пригала по всьому коридору. Бо я випадково туди запхнув всі речі і пододіяльник. І воно всі речі залізли в пододіяльник і пригали вместе з стиралкою по всьому коридору. А так, наче все сказав, тому буду йти вже монтувати відео в інстаграм. Е- І все, мабуть. Тоді пока.